І всім привітики! Сьогодні ми, я буду проходити зимовий паркур, так як перший день, день зими вже е, почався. Е, цей паркур дуже прикольний, подивіться на нього. Він мені зразу сподобався. Він, в принципі, невеликий, ну, він великий, але я так дивлюсь з першого погляду, він не дуже складний. Це моя підписниця Марічка Ербекс, і, е, і вона ще блогерша. В неї ніби скоро вже сімсот підписників, так що підписуйтесь на нього теж. Ой, треба звук трошки забрати. Раз, два, раз, два. Поки що easy, але це так часто в паркурах, що перші рівні. О, тут навіть на дирки можна наступати, нічого собі. Так. Раз, пригаємо. Раз, два, раз, два, раз, два. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви любите зиму. Яка ваша улюблена пора року? Моя осінь, чесно. Я не знаю, чому так, але мені просто подобається осінь. Е, я люблю і зиму, і осінь, але осінь найбільше. Так. А тут в дирки, певно, не можна пригати. О, тут вже почалося щось складніше трішки. Так, раз, два, три. Так. О, прикольно. Цікаво, скільки тут рівнів? Я вже дванадцять пройшла, нічого собі. Тут ще вгору є. О, тут ще є. Може, я за це відео пройду не все. Побачимо, може буде друга частина. Так, отут, от сюди підемо. Отут прозоре воно. Не... Ой! Не подивилась. Значить, значить, на зелене треба йти. Я не подивилась, бачите. Як вам мій, до речі, зимовий скін? Він вам подобається? Я старалась його робити. Тут ще має бути три де біла кофточка, але це в цьому паркурі ер п'ять, тому, тому її немає. Воно не загружає чомусь три де кофти. О, тут забирається ця. Почекаю Марічку. Так. Ой, а тут воно буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, Марічка впала! Ні-ні-ні-ні. О, ура, фух. Так, Марічка, хай пройде. Так, що оце адмін? Ого, п'ятсот робоксів в такій грі купляти. Я б не купляла.
До речі, я хочу зробити... Ні, це поки що буде секрет, я вам потім розкажу. Сюрприз вам на Святого Миколая зробити. Раз, два, три, чотири. Що воно пише? Я вже проходила таке. Я щось схоже проходила, але ніби не такий паркур. Цей легкий. Я люблю нескладні паркури, тому що ти не переживаєш нічого, не нервуєшся. В нас, до речі, є Vibe House. Прикольний хаус, і в нас має бути е, відео. У нас... Ой, боже, падаю і падаю. У нас має бути колаб Vibe House. В тому хаусі є Топі Роман, блогер такий. Е, в нього теж дві тисячі підписників, ніби так само, як в мене. Марічка, Камі, е, Камі Роблокс, чи як? Камірокс, Камірокс вона називається. Ще там є Укркавунчик, Юашка і Настя. І я. І в нас має бути колаба. То скоро десь має вийти відео коротке з мегаколабом. Може, там не будуть всі, бо в різних різні справи. Так, от тут. Тут воно палить. А, да, воно палить, воно палить. Так, і як тут знати? А, от ось так все, я поняла прикол. Так. Я колись думала над тим, щоб створити свій паркур. В Roblox Studio це ніби не складно. Паркур це саме нескладне і прикольне. Він буде Українка ер бе екс називатись. Ну, я думала таке щось створити схоже. Чи ви хочете таке, щоб я створила свою гру? Ой, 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 забираються ці палички, ой-ой-ой. Так, а чо воно таке дороге? Я в таку гру... І мені дуже стало цікаво в Murder Mystery грати. Я вам кажу, серйозно, дуже. Які ваші улюблені ігри? У мене тепер став Murder Mystery. В Adopt я закинула і вже не граю в Adopt Me. Я поміняла на ніж. Ой, я поміняла пета легендарного на ніж одного, а другі, певно, теж так зроблю. Я колись взагалі не любила Murder. Цей аккаунт, ви можете побачити, що він зроблений дві тисячі двадцять першого року, ніби в кві, ніби зимою десь, чи що, того року. Але я граю з Roblox з дві тисячі двадцятого року чи з дві тисячі двадцять першого, тому це, не думайте. Ой, я назад йду. Ой, я назад йду, боже.
Треба впасти. Боже, пішла назад. Серйозно. Ой, знов впала. Я прихворіла. Я прихворіла і якраз сніг, я не виходжу просто на двір. Це мене так бісить. Я ось, е, в нас весь клас виходить на кожній перерві цей сніжки грати. А певно, коли я виздоровію, а це, певно, буде вже на наступному тижні або в п'ятницю, або десь, ну не знаю коли, то, то вже, певно, не буде снігу. Це такий закон. І там в нас багато чого робиться в класі, а коли я є, там майже нічого не робиться. Ну, в деякі дні. Іменно коли я хворію. Має там бути весело. Так, вже п'ятдесят четвертий рівень. А скільки всього тут рівнів є? А ну, лідерборд. Ага. Ну, не знаю, не знаю, чи ми цей паркур пройдемо за відео одне, але постараємося. Боже, як тут прикольно. Тут ще етаж один є. Ну, може, і пройдемо, я не знаю. Тут, певно, сто рівнів. Так. Раз, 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 раз. Тан-тан-тан. Ой. Ой! Ця неуважність. Так, п'ятдесят сьомий. Сюди йдемо. Так, чекпоінт. Раз, раз пригаємо. Тут проходимо скоренько. І на наступному рівні Марічку Ербекс будемо чекати. Так, чекаємо Марію. Давай, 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 ми в тебе віримо. Добре, пройшла. Е, так, шістдесятий рівень. Якщо тут сто рівнів, то ми вже більше половини пройшли. Приблизно. А напишіть, скільки вам років. Мені буде п'ятого грудня дванадцять. Це ось так, що шостого грудня Святого Миколая, а п'ятого грудня в мене день народження підряд йде.
Так. Раз. Ой, ой, ну куди я? Я нажала кудись. Раз. Ой. Ну. Так, раз, два, раз, раз, два, раз, два, раз. Я знаю, я думаю, ви майже весь хаос знаєте, бо тут такі роблоксери, які зустрічаються в рекомендаціях дуже часто. Ще я заказала позінг собі на аватарку каналу, але я не знаю, коли він буде. Він двадцять робуксів коштує. Чи скільки там. Він дуже гарний має бути і прикольний. три де. Не просто арт, а позінг цілий. Це прикольно. Я про такий мріяла. Так, так, так. Опа. А тут що? Тут. А що це за рівень такий? Ти просто йдеш. Чисто. А куди там? А, все, я бачу кінець. Ми пройдемо. Опа. Раз, два. Раз, раз. Ой, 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 ой. Раз, раз. Де Марічка? Ой, чекаємо. Так, добре, йдемо. Складний і при... нескладний і прикольний е, паркур. Мені реально подобається. І ще підписуйтесь на мій телеграм-канал. Зараз назва буде на екрані. Там скоро буде проходити. Поки що я вам не скажу, що. Але якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, ви самі перші взнаєте, що там буде проходити. Тому підписуйтеся. У мене там тридцять два підписники в телеграм-каналі. Раз, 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 раз. Раз, раз. Добре. Перепри... От тут, а на ці не можна штуки? Ой, ой-ой-ой-ой, багато здоров'я воно забирає. Ай-яй-яй-яй-яй. Опа, опа, опа. О, ну, не пригнула. Так, раз. Ну.
Так, раз, два, три. І ще я би хотіла зі своїм хаусом, Камірок здала таку ідею, зняти відео велике про Murder Mystery два, як ми граємо. Чи ви не проти? Чи вам подобається така тема? Що краще, Murder Mystery зняти чи Пігі? Пігі це таке, воно, це класіка. Murder Mystery два, мені здається, більшості, більшості людей подобається. Але Пігі це легенда ціла. Опа, скоро кінець. Раз, два, раз, два. Мені так подобається свій скін. Мені дала дівчинка Софія ідею на цей скін. Чесно скажу вам. Наушники купити. Навушники дуже класні. Так, раз, йдем, раз, два. Ой, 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 впала. Перші рівні були легкі, тут вже йде складніше. Ага, ось так все я зрозуміла. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, тепер так. Ой. А, це просто так йти. Ой, Марічка, не впади. Так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Чекпоінт. І ще. Ой, ще трохи. А, впала. Так. Так, раз, два, три. І, будь ласка, не запитуйте про Deep House. Це для мене така тема, вона мені не, не дуже подобається. Прошу вас не запитувати. Тому що деякі учасниці хаусу все перекрутили і розказали по-своєму. Потім на мене полилось купу хейту. Ну, таке. О, дев'яносто дев'ятий рівень. Давай, Марічка, я в тебе вірю. Зараз вверх пройдемо і ми пройдемо цей паркур. Марічка.
Марія. Давай. Ура! Ура, ура! Ой-ой-ой, я її скинула. Раз. Давай, давай, ми в тебе віримо. Добре. О, тут можна. Тут можна. Ой, ой, як я швидко. Яку я. А, яку я швидкість зробила. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Клас. Що тут ще можна? Це колір шкіри? О, так. А це. А, я знаю, що це за штуки такі, але щось вони не, не працюють. Добре. Так. А, це Christmas Obby два. Певно, в наступному відео я вже зроблю другу частину. А вам я дуже дякую за перегляд цього відео. Чи сподобалося вона вам? Мені дуже сподобалось проходити е, паркур і говорити з вами. Дякую вам за перегляд. З вами була Українка Р Б Х і Марічка Р Б Х. Вона кудись полетіла.